Доброго вечора усім глядачам. Четвер, чотирнадцяте листопада. Про події дня сьогоднішнього далі у випуску.
Юнаки через свою юридичну необізнаність не змогли винайняти квартиру.
Працівників телебачення та радіо привітали з професійним святом.
Сьогодні о шостій годині вечора група людей перекрила рух транспорту по вулиці Соборній. В такий спосіб люди висловлювали незгоду із будівництвом спорткомплексу та багатоповерхівки в районі вісімнадцятої школи. Певний час рух транспорту Соборної був паралізований. Ситуацію в черговий раз намагались використати політики, які були серед натовпу. Ось як усе було.
Це абсолютно незаконні дії. З моєї точки зору, це йде як блокування транспортної комунікації. Тому ми будемо ставити питання про притягнення до кримінальної відповідальності осіб, які це вчинили.
Давайте послушаем, как они смогли перепутать стадион с пустырем. Владимир Васильевич, расскажите, как получилось, что стадион оказался с пустырем у вас?
Дві з половиною години тому у міській раді з професійним святом Днем працівників телебачення, радіо та зв'язку вітали колектив нашого телеканалу та радіокомпанії «Місто над Бугом». Міський голова Володимир Гройсман та заступниця голови облдержадміністрації Любов Спірідонова побажали журналістам натхнення та цікавих матеріалів. Як усе було, дивіться далі. Зараз ви бачите, як міський голова вітає директора нашого телеканалу Анатолія Заярного. Ну а це поздоровляють Ігоря Голуба, директора радіокомпанії «Місто над Бугом».
Мені приємно, що в цій залі є достатньо креативна команда наших засобів масової інформації, радіо, зв'язку. І мені хочеться побажати вам успіхів, творчих злетів, максимально, щоб ви змогли реалізуватися в цьому житті, в професійному житті, а в особистому, щоб ви завжди все робили тільки на відмінно. І все вам вдавалося. Тому щиро вас святом, низький уклін за вашу роботу.
На мій погляд, якщо брати весь інформаційний простір Вінниччини і області, от саме ВІТА і місто над Бугом, от ви вирізняєтеся серед усіх. І вирізняєтесь не просто, вирізняєтесь своєю творчістю, своєю небайдужістю, своєю креативністю і своєю великою любов'ю до справи, яку ви робите. Це правда і це без перебільшення. Тому я хочу щиро побажати вам, нехай будуть творчі успіхи, нехай будуть нові гарні проекти.
Вітання від міського голови Володимира Гройсмана приймали сьогодні і студенти. Найкращих представників молоді запросили до міської ради, аби привітати із Днем студента, який відзначатиметься сімнадцятого листопада. Міський голова сподівається на те, що молодь міста не буде байдужою до всього, що відбувається у Вінниці, а головне – буде щасливою.
Сьогодні є нагода абсолютно публічно вас привітати, побажати вам успіхів. Мені дуже хотілося б, щоб молодь, яка завжди була і залишається двигуном позитивних змін, щоб саме в вашій особі, в особі вашого покоління, чи ваших поколінь, молодих людей, студентів, ми знайшли максимальну концентрацію патріотизму, любові до своєї країни, прагнення робити життя наше кращим. Це все вкладається в і студентство, і в молодість кожного з вас. Мені би хотілося, щоб ви були успішними, щоб ви знайшли себе в нашій країні, а не за її межами.
До нашого телеканалу звернулись четверо юнаків, які переконані, що їх ошукали. Нашій репортерці Ірині Дідух вони розповіли, що хотіли зняти квартиру за допомогою агентства. Побачили в газеті об'яву про оренду квартири, зателефонували по вказаному номеру, їм повідомили, що потрібно прийти до офісу, аби укласти договір. Фірма зобов'язувалась надати інформацію про квартироздавачів, але за таку послугу потрібно заплатити. Коли юнаки прийшли до агентства, його працівниця назвала суму в сімсот гривень. Сторгувалися на чотириста. Хлопці заплатили гроші, підписали договір, але залишились без квартири. Як з'ясувала наша журналістка, перед підписанням договору хлопці не читали.
Ми е, з нею е, записали такий договір, акт. От. Про те, що вона мені допомогла знайти квартиру, про те, що е, ну, надала послуги, так би мовити. Записала мої дані, все, от, підписалася, поставила печать, і я їй заплатив чотириста гривень. От, є квитанція по платежу, заплатив чотириста гривень.
Е, Після е, вона сказала, після семи годин позвоните, от Валентина Валеріївна, номер знову ж таки, хазяйки.
Мы, то есть наша работа начинается, заканчивается на консультировании людей. То есть мы человека проконсультировали, дали ему там, ну, что он хотел, за контакты какие-то определенные, все. То есть наша работа как бы окончена. Если же человека там что-то не устраивает вдруг, или возникают какие-то дополнительные вопросы, естественно, мы сотрудничаем дальше. То есть мы можем дальше его консультировать и предоставлять комплекс услуг.
Громадяни, які звертаються, практично не вичитують умови договору, які вони заключають. Але в умовах договору чітко зазначено, що працівники даних агентств надають тільки інформаційно-консультативні послуги, за що отримують гроші. Значить, того юридично між ними складаються цивільно-правові відносини, і невиконання умов договору вирішується в порядку цивільного судочинства судом.
Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
За один тиждень п'ятнадцять кіберзлочинів виявили вінницькі міліціонери. З двадцять восьмого жовтня по третє листопада в області проходила спецоперація під умовною назвою «Павутиння». Про це на брифінгу розповів керуючий відділом по боротьбі з кіберзлочинністю Руслан Грушко. Одна справа вже передана до суду. За словами міліціанта, під час операції «Павутиння» правоохоронці в кожному районі нашої області проводили бесіди із школярами та їхніми батьками. Розповідали, як вберегтися від інтернет-шахраїв. На думку Руслана Грушка, люди, які в такий спосіб обдурюють інших, не завжди усвідомлюють, що за комп'ютерні махінації передбачається кримінальна відповідальність.
Всі ми користуємося сторінками ВКонтакті, Однокласники, хто є зареєстрований. Якщо в громадянина буде на сторінці розміщено відеоролик порнографічного характера, і сторінка буде з вільним доступом для всіх громадян для просмотра, то такі громадяни буде нести кримінальну відповідальність, відповідальність передбачена від штрафу від ста неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Якщо тільки, скажуть, скачав з іншого сайту собі на сторіночку, розмістив, це одна справа. А якщо сам засняв і розмістив уже, то тоді буде більш суворе покарання до трьох років позбавлення волі.
Державна автомобільна інспекція нашої області хоче одягнути пішоходів у жилети, які світяться в темну пору доби, та пропонують чіпляти на одяг світловідбиваючі стрічки. Про це на прес-конференції розповів журналістам начальник ДАІ області Павло Солоненко. За його словами, якщо до одягу пішохода прикріпити світловідбиваючий стікер, то водій може побачити його на відстані щонайменше двісті метрів і пригальмувати, тим самим уникнути дорожньо-транспортної пригоди. Втім, Павло Солоненко говорить, що для забезпечення світлячками усіх учасників дорожнього руху в бюджеті грошей не передбачено.
Ну, я думаю, що керівництво області, ми пропозиції, які дали на засіданні Координаційної ради з безпеки дорожнього руху, буде вивчати проблемні питання. Я думаю, що кошти будуть вишуковуватися, тому що другого варіанта на сьогоднішній день у нас немає.
Зараз їх цих елементів, світловідбиваючі стрічки, значки, брелочки, їх є і вони стоять копійки. І кожна людина в змозі це придбати і собі, і дитині, і дорослому, і використовувати в вечірній час.
Ось таким виявився четвер очима нашими репорт... наших репортерів. Я дякую всім за увагу і раджу вам заходити також на сайт нашого телеканалу. Адреса зараз на ваших екранах. Ну а завтра вже о сьомій сорок ранку про події міста вам буде розповідати мій колега Вадим Потатуєв. Ну а далі не перемикайтесь, тому що в ефірі погода. Завтра у Вінниці синоптики прогнозують хмарну з проясненнями погоду. Вночі та вранці буде туманно. Вітер східний п'ять-десять метрів на секунду, нічна температура повітря нуль плюс два, вдень три-п'ять тепла.